Так, ну що ж, до нас прийшло дві посилочки, Поліна, і ми розпочинаємо нове відео з розпаковкою наших посилок і покупок у різних торгових торгівельних центрах, так? Тож Поліна розпаковує першу малесеньку посилочку. Дивись, не порви, я навіть не знаю, що там. О, я знаю!
Это шарики!
Так, це обручі.
Блин!
Це такі обручі на голову. Вони надуваються і надіваються на голову як обруч. Вони повинні були прийти на день народження Поліни, але ж вони затримались, вони нам не доставили їх. Це там дуже класна посилка. Я вже навіть, я вже навіть здогадалася, що там.
Я даже не знаю, что это.
О, татко, неси ножиці. Ого, як там багатько. Так. Там, що там?
Что это такое?
Витрушуй. Це,
Я не поняла.
це ось такий малесенький конструктор. Ого, яке велике! Що це, доню? Покажи нам.
Куроми.
Покажи, будь ласка. Вона така величезна і в платячку. Ого! Так, у Полінки вже дві куромі. Мама і доця буде.
А.
Так, ну що? Так.
Конструктор.
Це такий магнітний конструктор. І це такі магнітні кубики. Але це щось вони дуже малесенькі. Показували їх, що вони там величезні по чотири, чотири, він дуже малесенький. Це не для Соломійки. Ні, це якась фігня. Я розумію, що їй подобається, але ж це тільки потрібно за нею дивитися, щоб вона гралася, тому що це дуже малесенькі кубики. Так, ну що, наступна посилочка. Поки Соломійка зайнята тепер своїм конструктором малесеньким.
Восьмерка Куроми?
Так, це я тобі замовляла на день народження, але ця посилка це не вісімка, це е, вісімка на твій день народження, і там е, кульки.
Как это восьмерка Куроми?
Там кульки.
А, что это?
Це, це прикраси на тортик були.
Ой, она порванная.
Це оцю фігурку потрібно було саджати на тортика. І там вона не одна повинна бути. Це що, вона одна там?
М-м. О, вау.
Так, так, там багатько повинно бути. Так, ось дивіться, що тут було. Це прикраси для тортика були, але вони пластикові, іми можна тепер гратися. Малесенькі фігурки і така арочка. Ар, на арочці там написано день народження і, і ось такі прикраси. Крупна фігурка повинна була сидіти і ось такі ще, бачите, штучки вставляти теж в тортика. Тож вони е, не, не їстівні і можна їми гратися. Давай ще одна там посилочка.
Еще?
Що там?
Такие заколки.
Боже, які гарні, там такі лапенята класні. Тобі подобається?
Да, я завтра все надену.
Усі?
Да.
Усі, усі на, на собі на, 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 на голову?
Да.
Тож сьогодні ось така була маленька частинка розпаковки. Так, ну що, у нас сьогодні прийшла невеличка така посилочка, невеличка. Це для відео, але Поліна подумає, що це для неї, бо вона таке хотіла. Так, тримай. Зараз Полінка нам усе покаже. Так, там три.
Я тут две посылки.
Три штучки.
Самая маленькая.
Саме маленьку візьмеш? Так.
Я знаю, я люблю.
Дивіться, які гарні. Надівай. До мене, до мене з віночками. Ой, вау, тобі дуже личить. Дуже личить. Це те, що ти хотіла. <laughs> Вона хотіла до школи взяти. Е, дуже, е, зараз вам роз'яснюю, Поліна не квадробер. Просто їй подобається, вони в школі грають в котиків різних, там, собачок. Ну, але вона не квадробер. Можеш, ні, не вдягай зараз, будь ласка. І дивись, що там останнє. Що то? Що то?
Это вот это, да? Оно, оно.
А, навпаки. На іншу руку. На іншу руку. Ось так.
Блин, это я хотела.
Ти в понеділок хочеш так піти до школи?
Да, а это для чего?
Це для того, щоб їх прив'язувати, щоб не загубити. Вони як, як рукавички. А, дуже гарно! І так, в нас сьогодні великі були закупи реквізиту для відео, так? Це буде в нас відео, ви згодом дізнаєтесь, яке, а може це відео вийде трошки пізніше. Тож давай, Полінка, розпаковка.
Месяц.
Так, ось такі куромі. Вони такі мохнатенькі, добрі такі. М-м. Так, Hello Kitty.
Дай, да.
І це хто? Рожевенька така.
My Melody.
Ось такі добренькі носочки. Далі шкарпеточки. Ось такі гарненькі, бачите, чобітки домашні. Ось так, бачите, це така Hello Kitty. Ось дивіться, ось такі тепленькі чоботики, щоб носити їх вдома. Домашні такі. О, це такий величезний, величезний халат Hello Kitty. Дивіться, ось така киця. І на спинці така киця. І він такий тепленький, м'якенький, пухкенький.
Надеть?
Так, ось така ковдра Hello Kitty. Ось така ковдрочка. Ось таке дуже такий добрий комбінезончик для Соломійки.
Ты сюда.
Покажи нам, будь ласка, капюшончик. Ось така Hello Kitty. Теж це для Соломійки. Відкладай.
Так, ось такі вушка. Це я все брала для Hello Kitty.
Вот такой ланчбоксик.
Ось такий ланчбоксик, там три штучки.
Открыть?
Так, далі, ось така масочка для обличчя. Ану, покажи, крупненько. Вона, бачите, ось така розмальована, і вона така ж і буде і на обличчі, як Hello Kitty. Так, ось такий блокнот Куромі.
Такой блокнотик. Ну, очень блок. Он еще там.
Це такий масажер Hello Kitty. Дивіться, ось такий от Hello Kitty. Далі.
Открыть.
Так, це рожевий bubble tea з полуницею.
Бабушки, это тоже можно открыть. Этого надо будет делать самим.
Так, його потрібно робити.
Ну.
Це з полуницею. Відкладай. Чашечки такі, кружечки Hello Kitty і Куромі. Ось дивіться, які вони гарні. Клас. Далі це, дивіться, ось такий маленький набор. Але я його вже дивилася, поки Полінка не бачила. Це маркери. Там два маркери всередині.
Какая пиша.
Ось така піжама Hello Kitty.
Вот так. Вот штаны.
Вона така класна, дуже така легенька.
Вот так.
Це для Соломійки ми купили ось такі маєчки. Покажи.
Маечки.
Це маєчки, бодіки, так, щоб в неї спинка не мерзла. Ось такі маєчки, бодіки. Це така масочка Куромі, але вона, дивіться, вона не така вже розмальована, а там просто на ній Куромі будуть намальовані.
Ну, кто знает, может быть, они не правда.
Ні, там просто Куромі намальовані на тканині. Це носочки такі. Це великі твої, а маленькі такі самі, це для Соломійки. Дивіться, які вони гарні.
Как я хотела.
Це, це гольфи.
Как я и хотела. Я такие видео видела у девочки.
Дивіться, вони по коліна Полінці. Дуже класні, Поліна. І ось такі рожевенькі, покажи.
Я в девчонке, я в девчонке бачила э, большие такие, більше ще, только рожевые.
В понеділок хоче піти до школи в них. Це...
Расчесочка вот такая.
Це така, так. Це тут.
Соли.
Ні, це на десять років. Це на тебе.
Ну, мне кажется.
Просто вона така маленька. Це Поліна хотіла дуже, я сьогодні побачила і купила її. Бо вона, вона нам дуже буде класна.
Але мені кажуть, я, я буду вот в этих, в этих и еще в каких-то шортах.
Ні, вона буде дуже класна для зйомок. І в чому ще? Добре, це так будеш зніматися, тому, тому що зараз холод... прохолодно на вулиці. Так, це в Hello Kitty, розчіска така. Так, дивіться, вона така з блискітками, така Hello Kitty теж розчіска. Так, в нас є блокнот Куромі і це блокнот Hello Kitty.
Открыть?
Так, ось дивіться, тут було це точити олівці, блокнотик, олівці самі, лінійка, це гумка, щоб стирати олівець, і стікери. Що там далі є?
Вот это мне нравится.
Це, це заколочки такі Hello Kitty.
Заколочки.
Це Соломійкіни.
Соломики.
Це для Соломійки.
Оторвать? Они тоже длинные?
Ні. Ну, такі самі, тільки на два рочки.
Только длинные?
Так. Це колготки для Соломійки ми взяли. Різні.
Черный.
Але це ми взяли під низ. Не... Так, ще ось такий светрик. Це костюмчик такий. Це білочка така сіренька. Відкладай.
Ой, глаза уже.
І ще такі штанці.
Кити.
І ще взяли ось такі кофтинки для Соломійки. Це теж бодіки, але вони з довгим рукавчиком. Зараз покажу. Дивіться, їх тут п'ять штучок. Ось бачите, тут показано, що він, він з довгим рукавчиком, але вже тут розмір дев'яносто два на два рочки, бо Соломійка в нас величенька по розміру. Так? І це на сьогодні усе. Ось така велика купа. Так, ну що ж, нам прийшла сьогодні посилочка. І ми тільки щойно прийшли зі школи. І Поліна не терпить її розпакувати і вам показати, бо вона дуже чекала на... Вона дуже чекала на табалапку. Ми зараз подивимось, чи це табалапка, чи ні.
И вот такие.
В неї вже є дві. Зараз не знаю, що це. Зараз розпакуємо. Ух! Мало не вбила дитину. Що, покажи, будь ласка. Покажи, мені дуже цікаво, яка вона. Там було написано, що дуже мега велика таболапка. Табосквіш. Ну ось дивіться, оцю ми купили десь за п'ять доларів, а цю за п'ять сімдесят. І це було написано, що це мега велика таболапка. Але дивіться, вона ця більше за мою ручку, а ця менша. Ну, не дуже велика, але я думаю, що вона класна, так?
А вот это очень такая.
Вона трошки тут з посипкою, як... Ну, вона товстенька така.
Мне еще.
І ще є в нас табопончик.
Е, я скоро стану, я скоро стану тобой лапкерсой.